Як отримати військово-обліковий документ з Q R-кодом через Резерв Плюс та ЦНАП? Як оповістити про виклик до Т Ц К, якщо працівник у відпустці або на лікарняному? Хто втратив право на відстрочку через навчання в аспірантурі? Про це і не тільки за кілька секунд. Вітаю! Я Людмила Смердова, експертка з трудового права та кадрового обліку. І з вами щотижневий випуск новин «Коротко про головне» від kadroland. А сьогодні обговоримо ключові зміни в законодавстві за тиждень з двадцять четвертого по двадцять восьме червня. Поїхали! Нагадаю, що з вісімнадцятого червня у мобільному застосунку Резерв Плюс можна оформити електронний військово-обліковий документ. При цьому отриманий військово-обліковий документ з Q R-кодом можна згенерувати у пі ді еф-форматі та надати за місцем роботи. І ось з двадцять п'ятого червня Мінцифри повідомила про можливість отримання військово-облікового документа з Q R-кодом у ЦНАП. Як повідомляє міністерство, для цього військовозобов'язаний надає актуальні дані про себе та підтверджує їх. Адміністратор вносить дані в електронну систему. Інформація автоматично підтягується в оберіг. Заявник отримає військово-обліковий документ з Q R-кодом. Варто зауважити, що військово-обліковий документ із Q R-кодом допустимо використовувати при веденні військового обліку на підприємстві. Головна умова – считати Q R-код. Це може зробити уповноважений за ведення військового обліку на підприємстві, установивши Резерв Плюс та натиснувши «Сканувати документ». При цьому реєстрація не потрібна. Маєте питання з приводу застосування військово-облікового документа з Q R-кодом? Звертайтеся до нашого сервісу «Особистий консультант». Якщо підприємство отримало розпорядження від Т Ц К про виклик працівників, то перш за все має бути виданий наказ про оповіщення призовників, військовозобов'язаних та резервістів. Такий наказ доводиться до працівників під підпис. При цьому у разі знаходження працівника у відпустці, відрядженні, на лікарняному або він працює на дистанційно чи надомно, то про виклик до Т Ц К також має бути повідомлено поштою. Постановою номер сімсот сорок сім уточнено, що у такому разі доведення про виклик до Т Ц К має бути виконано рекомендованим поштовим відправленням з описом вкладення та повідомленням про вручення. До речі, зразок наказу про оповіщення працівників щодо виклику до Т Ц К є на kadroland.
Відповідно до закону про мобілізацію, право на відстрочки мають здобувачі професійної, професійно-технічної, фахової передвищої та вищої освіти, які навчаються за денною або дуальною формою здобуття освіти і здобувають рівень освіти, що й вищим за раніше здобутий рівень освіти у послідовності, визначений частиною другою статті десятої закону про освіту, а також докторанти та особи, зараховані на навчання до інтернатури. Наприклад, якщо військовозобов'язаний вже має диплом магістра та навчається в аспірантурі за денною формою, то у нього є право на відстрочку. Проте Міносвіти відкоригувало правила вступу в аспірантуру у двадцять четвертому році. Зокрема, визначено, що вступ на аспірантуру у двадцять четвертому році можливий лише на денну форму навчання за державним замовленням. У такому разі військовозобов'язані, які навчатимуться з двадцять четвертого року за контрактом в аспірантурі, втрачають право на відстрочку, оскільки не буде виконуватися базова вимога закону про мобілізацію, а саме навчання на денній формі. До речі, на kadroland є перелік документів, що подаються військовозобов'язаним для отримання відстрочки у розділі «Довідники». Наша команда невтомно працює, щоб і надалі підтримувати вас, тримати в курсі всього. Прямо зараз приєднуйтеся до наших каналів Viber та Telegram. Щоденно ми публікуємо гарячі новини, ділимося корисними і важливими зразками документів, даємо посилання на нові ролики та інформуємо про вебінари. Посилання на канали шукайте в описі до відео. Міністр цифрової трансформації повідомив, що зараз активно опрацьовується питання про електронне бронювання на порталі Дія. Спершу сервіс буде доступний для підприємств, які є критично важливими для економіки країни. На початку липня планується запуск бета-тесту. Нагадаю, що право на бронювання через Дію отримали органи держвлади, інші держоргани, О М С, підприємства, які є критично важливими для забезпечення потреб Збройних сил, інших військових формувань в особливий період, підприємства, які є критично важливими для функціонування економіки та забезпечення життєдіяльності населення в особливий період. Як бачимо, технічну сторону реалізації бронювання через Дія планують запустити з липня. До речі, про бронювання, у тому числі через Дію, дізнайтеся на безкоштовному вебінарі уже четвертого липня. двадцять сьомого червня опубліковано закон номер тридцять сім шістдесят вісім, яким запроваджуються нові підстави для звільнення у Кодексі законів про працю. Закон запрацює з двадцять сьомого вересня. Отже, з цієї дати допустиме так зване звільнення за колабораціонізм, звільнення через розголошення працівником державної чи комерційної таємниці. Про процедурні моменти із звільнення працівників у модулі шість курсу «Кадровик Про» на kadroland Academy.
У липні двадцять четвертого року продовжує діяти воєнний стан, а це означає, що у липні немає святкових днів. Отже, п'ятнадцяте липня, День української державності, понеділок, є звичайним робочим або вихідним днем залежно від графіку роботи. У такому разі норма тривалості робочого часу для п'ятиденки з двома вихідними днями у суботу і неділю для липня двадцять четвертого року становить двадцять три робочі дні і сто вісімдесят чотири години. Крім того, пам'ятайте, не пізніше восьмого липня слід подати звіт з праці за формою номер один П В місячна за червень та звіт з праці за формою один П В за другий квартал. Ще одна звітність: якщо ваше підприємство бронювало працівників, наприклад, у квітні, травні чи червні, то потрібно подати звіт згідно з додатком шість до порядку номер сімдесят шість станом на перше липня. Термін подання до десятого липня. Нагадаю, що до сімнадцятого липня повинні уточнити дані усі громадяни, які перебувають на військовому обліку. При перебуванні в Україні цей обов'язок можна виконати через Т Ц К, ЦНАП або мобільний застосунок «Резерв плюс». У разі невиконання – адмінштраф, адміністративне затримання, позбавлення права керування автівкою. Крім того, у липні очікується ще одна порція змін у бронюванні. Зокрема, зареєстровано кілька законопроєктів щодо економічного бронювання, які передбачають бронювання працівників за сплату спецзбору. Про бронювання згадується і у так званому законі про клуб білого бізнесу. Підприємства, які потрапили у згаданий клуб, отримують право на автоматичне бронювання двадцяти п'яти відсотків військовозобов'язаних. На kadroland з п'ятнадцятого липня доступний курс від Тимура Алієва про військово-облікові документи, у тому числі з ку ар-кодом. На цьому по новинах все. Звертаю увагу, що текстовий варіант випуску ви можете почитати в особистому кабінеті кадрової платформи номер один. Якщо цей випуск був вам корисний, поставте йому лайк, поділіться посиланням з колегами та напишіть в коментарях свої враження. А ще натисніть на кнопку «Підписатися» на кадровий ютуб канал номер один kadroland. До скорої зустрічі, адже законодавці роблять все для того, щоб нам з вами було про що поговорити. Па-па!